Далі ми спілкуємося з гостем. З нами відеозв'язком ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог. Пане Ігорю, слава Україні! Рада бачити вас.
Героям слава, доброго дня.
Глава МЗС України Дмитро Кулеба очікує, що після проведеної роботи з представниками ООН і Міжнародного комітету Червоного Хреста члени цих організацій будуть розгорнуті у зоні лиха після підриву росіянами Каховської ГЕС. Президент Володимир Зеленський напередодні заявив, що шокований реакцією ООН та Червоного Хреста на підрив російськими окупантами Каховської ГЕС. І щойно стало відомо, що ООН допоможе евакуювати людей з окупованих територій лівобережжя, якщо Росія надасть доступ та гарантії безпеки. Про це йдеться у підсумках зустрічі МЗС України та представників організації. Організація Об'єднаних Націй наразі очікує на гарантії від російської сторони. Російська Федерація ж поки що не коментувала це. Пане Ігорю, і, власне, приблизно рік тому, якщо не помиляюся, наприкінці липня, то сталася ота катастрофа, ота трагедія в Оленівці. І ми розуміємо, що за рік фактично нічого не змінилося. Як ви вважаєте, чи буде з цією ситуацією те саме, що і з Оленівкою? Чи прийдеться нам чекати довго, чи все ж таки от коней будуть розпрягати відразу?
Ну, дивіться, ООН і представники ООН на території, яка підпала під цю жахливу катастрофу, з'являться лише за виконання двох умов. По-перше, коли там спаде вода, це раз. І по-друге, і це найважливіше, коли ці території будуть повністю контролюватися Збройними силами України і українською адміністрацією. Крапка. Тобто те, що зараз вони підписали цю угоду, і там написано про гарантії з боку Російської Федерації, про цю угоду відразу можна забувати. Тому що ми ж прекрасно розуміємо, що ніяких гарантій Росія або не дасть, або вона буде вимагати, щоб ООН безпосередньо з Росією підписувала якийсь документ з приводу доступу на російську територію для допомоги у цій, ну, подоланні наслідків цієї катастрофи. Ну, я думаю, ми всі ж навряд чи можемо уявити, що ООН підпише такий документ стосовно того, що ці тимчасово окуповані території України є територіями російськими. Тому, на жаль, я тут, ну, можливо, песимістично налаштований, але я не сильно вірю, що ООН саме зараз відправить туди якихось своїх людей, своїх представників, і вони безпосередньо будуть допомагати. Коли, ще раз скажу, територія буде звільнена, да, вони там точно з'являться, вони серйозно будуть допомагати, будуть реалізовувати різні програми там з відбудови, екологічного, якогось іншого плану, але станом, ну, на сьогоднішній день це надзвичайно мало імовірно. Тому що вони, ви ж правильно абсолютно згадали і доречно, в Оленівці, в жахливому теракті, який скоїла Російська Федерація, вони більше ніж за рік туди навіть не доїхали. І вони кажуть, що нас просто туди росіяни не пускають. А те, що у вас є додатковий мандат, який ви б могли використати, вони про це не згадують. Тому що для цього треба було проявити якусь мінімальну політичну волю і натиснути на росіян, але вони просто цього не хочуть робити.
Пане Ігорю, а чи не вважаєте ви, що реакція світу на підрив окупантами Каховської ГЕС дещо млява?
От з реакцією світу насправді нічого екстраординарного не відбулося. Ті, і так, хто знав, що Росія ненормальна країна і Путін маньяк, вони, в принципі, в цьому утвердилися і надалі. Ті, хто за цим спостерігав зі сторони, ну, я думаю, що вони дещо нове про себе відкрили, про Росію в першу чергу, але вони просто публічно про це не говорили, оскільки вони ще не знають, як там далі буде розвиватися ситуація. Але в цілому у Путіна та була інша мета. Коли вони зрозуміли, що ця ситуація вийшла з-під контролю і контрольовані речі, які вони намагалися зробити, перетворилися на величезну катастрофу, вони відразу перевзулися в повітрі і почали просувати таку тезу, такий наратив, що ми, типу, настільки ненормальні, що готові зробити навіть такі речі, тому що треба робити? Треба закінчувати війну, сідати з нами за стіл перемовин, змусьте Україну припинити повертати території і давайте про щось домовлятися. Але це не спрацювало, тому що весь світ, в принципі, ну, цивілізований світ дав однозначну відповідь. Підтримку України продовжимо, допоможемо окремо стосовно ліквідації наслідків цієї катастрофи. Путін буде відповідати і буде Росія покарана за ті злочини, які вона здійснила. Тому тут питання не в млявості реакції, да, нам би хотілося зараз би якихось додаткових санкцій і так далі, але треба розуміти, що цей процес він просто достатньо тривалий, ну і санкційний механізм певною мірою він вже достатньо вичерпаний, і нічого екстраординарно нового там придумати, ну, достатньо складно буде.
Пане Ігорю, ну і разом з тим була ж реакція прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака, там, де він сказав, що не зовсім все так однозначно. Це означає, що Україні перестають вірити, чи як?
Ні, там були, дивіться, кілька було таких заяв, і, до речі, це ж ЗМІ просто західні, це треба, ну, до них в першу чергу звертатися. Вони понаписували, типу, що дамба вибухнула, але без конкретного вказування, хто це зробив. Позиція деяких європейських країн в перший день, коли цю заяву зробив Ріші Сунак, да, вона була про що? Про те, що в нас просто поки що не вистачає інформації конкретної, да, що там могло відбутися. Але потім були заяви Білого дому, і, що дуже важливо і показово, Ізраїльського міністерства закордонних справ, що в нас є всі дані, розвіддані, що росіяни саме підірвали греблю зсередини. Тому, якщо в перший день, знаєте, була така от історія, ну і росіяни ж розганяли цю тему, така трошки неоднозначна, то вже з вчора, ну, картинка змінилася, і ті заяви, які прозвучали, вони однозначно вказують на те, що повністю вина на Російській Федерації, Україна до цього не має жодного відношення, та й взагалі, ну розумієте, з точки зору там будь-якої логіки, формальної і так далі, відповідальність в першу чергу несе те, хто контролює об'єкт. В даному випадку його контролювала повністю саме Російська Федерація. Ніяких ударів з боку України по цим об'єктам за останній час не було, і тому їхні жалюгідні спроби це якось списати на Україну, ну вони повністю розпалися, розвалилися. Це якби там, наприклад, росіяни нанесли удар по якомусь іншому об'єкту, який знаходиться на контрольованій Україною території, вони б відповідали, тому що вони б'ють по критичній інфраструктурі. Но в даному випадку вони його повністю контролювали, замінували, оце ж важливий момент, про що два рази Повідомляли своїми каналами, що станція замінована. Тому просто відбулося те, що було очікувано, що, до речі, певною мірою прогнозувалося як нашим генштабом, так і представниками наших країн-партнерів.
Угу. Пане Ігорю, тобто ви вважаєте, що, до прикладу, інформаційну кампанію міжнародну щодо підриву росіянами Каховської ГЕС Україна все ж таки виграла?
Ну, як мінімум в Європі станом на сьогодні, тому що, звичайно, ситуація, яка склалася в Сполучених Штатах Америки, вона не може, скажімо так, подобатися. Ну, що я маю на увазі? Я маю на увазі отого вкрай консервативного ведучого Такера Карлсона, да, якого нещодавно звільнили, який запустив там свій YouTube канал і на цьому YouTube каналі сказав, що це Україна підірвала цю гідроелектростанцію. В нього була там щось за 40 мільйонів переглядів, ну, він популярний в певних, скажімо, там колах, і це, в принципі, ну, суттєва проблема, але дивіться, знов-таки, воно не мало впливу на все населення Сполучених Штатів, раз. Я не думаю, що воно сильно змінило ставлення тих, хто і підтримував Україну, на щось інше, два. І по-третє, ну, це все ж таки нішова достатньо історія, більше про ідеологічні моменти і про любов цього ведучого до теорії змови, різних оцих от речей там і так далі. Але до таких моментів треба нам бути готовими і треба знати, як реагувати. Я б сказав так, що наша інформаційна реакція могла б бути трохи кращою. Ну, тобто ми могли б краще до цього готуватися, але, ну, тут є об'єктивний момент, чому цього не відбулося. Знаєте чому? Тому що, ну, для нас просто це настільки очевидно, ми настільки, ну, з цим просто стикаємося вже більше ніж рік, що нам не потрібні якісь додаткові докази. Тим більше росіяни самі себе спалили навіть тими переписками і заявами, які вони робили в ніч підриву цієї греблі. Да? Але доки ми це пояснили, роз'яснили нашим партнерам, ну, можна було зробити швидше, оперативніше. Ну, і до речі, ну, там не треба забувати просто про те, що російська ж пропаганда все одно намагається якось працювати на Заході. Їм не дуже вдається, але вони все одно працюють, і тому нам треба бути готовими до подібних речей.
Пане Ігорю, а от власне така реакція світу, як ви вважаєте, чи може вона розв'язати Путіну руки до вчинення і інших злочинів?
Я думаю, що навпаки. Чому? Тому що він та сподівався на страх, а страху не було. Ну, тобто показали, що ми все чудово бачимо, розуміємо, те, що ви там ненормальні, у нас всіх сумнівів в цьому немає, ми Україну будемо підтримувати далі. Тому він хотів підняти ставку і на цьому щось отримати. Ставка не спрацювала. Звичайно, це не означає, що він не спробує ще вище підняти ставку, але, розумієте, останнє підняття ставки – це тільки ядерна зброя. Або використання станції в якості там ядерної зброї. Але це, ну, дійсно та вже лінія, після якої просто від Путіна відвернуться навіть всі союзники або навіть симпатики, які ще залишилися десь у Російської Федерації. І, до речі, від нього відвернеться тоді ж, скоріш за все, остаточно значна частина його оточення. Оскільки там також не дуже скажімо так, адекватні люди, і, ну, явно люди, які там проти України і всього західного світу і так далі, але навіть вони розуміють, що є певні речі, які робити не можна, тому що вони перетворяться тоді на тотальних вигнанців і їх будуть переслідувати де тільки можна і до фінального завершення їхньої історії.
Президент Володимир Зеленський 8 червня прибув на Херсонщину, де російські окупанти підірвали Каховську ГЕС і затопили десятки населених пунктів. Президент у Херсоні також відвідав переправу, на якій здійснюється евакуація з підтоплених територій. Пане Ігорю, пам'ятаєте, ви казали, що насправді інформаційна кампанія України могла спрацювати краще, зважаючи на те, що, до прикладу, інформацію про мінування ми ще знали з минулого року, з осені. Візит от Зеленського як елемент реакції найвищого керівництва держави, як ви вважаєте, чи може вплинути на світову реакцію?
Ні, от він якраз, цей візит, це абсолютно правильна історія. І я б, до речі, не розглядав його з точки зору якогось там піару з однієї простої причини. Тому що президент, він постійно, регулярно їздив на подібні якісь там, ну, місця, які там звільнялися нашою армією і так далі. Тобто це, ну, він робить те, що він робить впродовж цієї війни. Але те, що він не побоявся, тому що ми ж розуміємо, ми ж бачили, до речі, що сьогодні відбувається. Вони обстрілюють, ці потвори обстрілюють просто людей, яких евакуюють. Вони гатять просто по місту, тому що вони розуміють, що це ще створить якісь додаткові складнощі. Те, що президент приїхав, це насправді дуже добре, тому що, ну, це і сигнал деяким міжнародним організаціям, що хлопці, ну, може досить там ховатися і взагалі чогось боятися. Ну і це, знаєте, насправді чергова просто така апліуха безпосередньо Путіну і взагалі росіянам, що от ви наробили лиха, але ви людей кидаєте, робите вигляд, що нічого не відбувається. Українці своїх людей не кидають. Але, до речі, тут ще й дуже добре спрацювало те, що буквально там вже зранку, в той день, коли це відбулося, ну, я, до речі, давно не пам'ятаю такої мобілізації, така кількість просто волонтерів, які об'єдналися до всього цього, з усіх міст України, там, неважливо, захід, центр, там повиїжджали вже машини туди з допомогою гуманітарною, все забито телефонами, там, місцями розташування, прийому, квартирами і так далі. Тобто от знову в черговий раз просто українці показали, що ми своїх та якраз не кидаємо. І логічно, що президент на другий день дуже оперативно туди поїхав, оскільки треба віддати належне і Кабміну, вони оперативно прийняли всі необхідні додаткові рішення стосовно подолання наслідків цієї катастрофи і спрацювали тут, до речі, дуже достатньо ефективно. І це також, знаєте, певний сигнал нашим партнерам, що дивіться, ну, от ви відразу ж видно, кому вигідно. Росіяни самі кажуть, що ми просто тут зупинили там наступ українських військ, тепер вони кілька тижнів чи, можливо, місяців не зможуть наступати, і вони будуть займатися тим, що будуть там рятувати людей. Ну нічого, ми людей врятуємо там за кілька днів, а далі займемося тими справами, які збиралися до цього займатися.
Пане Ігорю, пам'ятаєте, коли Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, як відреагували у Росії? Вони сказали, що то для них Фількіна грамота, та виявляється, не така вже вона і Фількіна. Росія звернулася до Міжнародного кримінального суду і Міжнародного суду ООН із звинуваченнями проти України у нібито руйнуванні Каховської ГЕС масованими артилерійськими обстрілами. Україна 6 червня також звернулася до Міжнародного кримінального суду через підрив росіянами Каховської ГЕС. Ну і, власне, бачили вже одне дієве рішення від Міжнародного кримінального суду, ордер на арешт Путіна за те, що він краде українських дітей, так? Чи можна очікувати наразі реакції якоїсь трішки більшої, ніж від Організації Об'єднаних Націй? Чи можна очікувати ще один ордер, як ви вважаєте?
От якраз в контексті судів можна очікувати на додатковий ордер або на додаткову кваліфікацію. Тобто зрозуміло, що коли там почалися слухання і наші представники доповідають про збиття Боїнга, якісь інші речі, і тут Росія підриває дамбу. Зрозуміло, що вони вже про це згадують, і це буде окрема справа. Те, що там щось подала Росія, ну це просто, знаєте, спроба якби відволікти увагу і дещо затримати взагалі розгляд цього суду, реальної справи і реальних винуватців у тих, хто це відповідно здійснив. Тому це Росії жодним чином не допоможе, як би вони там не пнулися і не намагалися показати, що в чомусь там винна Україна. Ну, звичайно, що вони палки в колеса будуть ставити, але це завершиться черговими справами безпосередньо проти Росії, проти російського керівництва і, до речі, конкретних військових, які брали участь в мінуваннях цієї станції. Прізвища цих людей вже відомі, вони були опубліковані, і навіть них вони не зможуть приховати.
Пане Ігорю, а як же ж так складається, коли, до прикладу, видали ордер на арешт їхнього диктатора, то вони говорять про те, що от фактично для них це нічого не означає, а потім звертаються до того ж самого суду, типу, от подивіться, які погані у нас сусіди.
Ну, вони там подали в суд ООН, там трошки є різниця, а це не той, який в Гаазі, да, а той, який стосується безпосередньо Організації Об'єднаних Націй, де слухається справа зараз України ще одна стосовно всіх тих злочинів, яка Росія створює з 2014 року. Але, до речі, юрисдикції цього суду вони також не визнають. <laughs> Тут просто дійсно абсурдна ситуація, але вони ж не хочуть конкретного результату, розумієте? Їм треба картинка. Картинку, яку вони створюють, для того, щоб можна було взяти якісь там заголовки, і ці заголовки якийсь перший там період часу покрутити в ЗМІ, в своїх або там, наприклад, європейських, бо вони ж там купують до сьогоднішнього дня шпальти і публікують там якісь матеріали або працюють через корисних ідіотів, які, по суті, є симпатиками Росії, типу там лідери громадської думки. Ну, вони є такі. Дехто там тупо куплений, а дехто там пише, тому що не все так однозначно. І вони цим користуються. От вони для них створили інформаційний привід. Росія подала в суд, ООН буде розглядати і так далі. Ну, ця ж справа, вона закінчиться ще на етапі формування, тому що їм відразу, ну вони ж навіть не розуміють простого елементу, їм відразу зададуть питання, де це відбулося? Це відбулося на території такої-то області. Де ця область? В Україні. Україна, а ці території до Росії мають відношення? Да, мають, ми їх типу приєднали там якимось рішенням, внесли в Конституцію. Хто це рішення визнав? Ніхто це рішення не визнав. Тому ви подаєте навіть на території про якісь там речі, про які ви говорите, які не є вашими. А яка вам тоді за логікою справа, що відбувається на інших територіях? А ми там були, а ви там були в якості кого? І все, на цьому все закінчиться. Тому що зрозуміло, що агресивна війна буде відповідний ще позов там з боку України, він вже приєднаний там до цієї справи, і тому вони трошки просто відтягнуть неминуче розгляд справи по суті, який вже безпосередньо буде стосуватися їх, ну, їхньої країни. Тим більше, що цей підрив, він порушує мінімум дві статті Женевської конвенції, де чітко написано, що удари по об'єктам критичної інфраструктури і в дужках гребля, там написано окремо, є військовим злочином, і це переслідується, ну, згідно, міжнародного законодавства в найжорсткіший спосіб.
Пане Ігорю, і на тлі останніх подій американські законодавці з республіканської та демократичної партій знову наполягають на тому, щоб адміністрація Байдена надіслала Україні боєприпаси великої дальності, оскільки довгоочікуваний контрнаступ Києва, схоже, розпочався. Про це повідомляє Політіко. Маючи дальність польоту понад 300 миль, що майже в 4 рази перевищує дальність існуючих в Україні ракет, армійська тактична ракетна система «Атакамси» була предметом інтенсивних дебатів протягом вже багатьох місяців. І от, власне, пане Ігорю, як ви вважаєте, от чи можемо ми очікувати наразі на «Атакамси»? Це перше, і фактично тут же ж начебто набагато легше. На «Патріотах» треба навчатися, на F-16 треба навчатися, «Атакамси» начебто вже наші українські військові могли би використовувати. То от це могло би бути зараз суттєвою допомогою, принаймні більш суттєвішою, ніж F-16, бо все ж таки ми розуміємо, якщо зараз пілоти почнуть вчитися, то літати вони будуть там через 3 місяці чи через півроку.
Ну да, якийсь час потрібен. Ну, безумовно, це була б колосальна допомога для України, і мені здається, що не просто так з'явилася ця заява, яка певною мірою співпала із тими злочинами, які здійснює Російська Федерація. Це ж просто додатковий, в тому числі, аргумент. Розумієте, коли дехто каже, що там ми боїмося ескалації і так далі, так росіяни вже пішли на крайню ступінь цієї ескалації. Вони греблю підірвали, вони створили екологічну катастрофу техногенну, найбільшу в Європі в 21 столітті. І ну, враховуючи, що ми неодноразово обіцяли і виконували свої обіцянки щодо невикористання американської зброї на території саме Російської Федерації, мені здається, що це питання буде вирішено. Врешті-решт, точно так же раніше говорили про деякі системи, яких спочатку не хотіли давати, а потім їх відповідно дали. Єдине, що сподіваємося, що це буде зроблено набагато більш швидше, і росіяни про це дізнаються тоді, коли їм безпосередньо прилетить в окопа або в якісь там пункти вони будуть розташовані.
Пане Ігорю, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що долучилися сьогодні до нашого етеру. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ІГОР РЕЙТЕРОВИЧ, політолог.